Привіт, це 39-й день бігу. Зараз вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. І перед тренуванням, як їв, ну, енергію заправлявся, думав, з'їм там пару вафель, дві вафлі, короче. А вони такі жирні були з цукром. І я, короче, з'їв, і я думав, я здурію на тренування. Я біжу і просто розумію, що зараз буде тошніти, але воно і не тошнить. У ці попереджальні від мозка всякі думки про те, що зараз буде тошніти, і ти просто біжиш і просто тошнить. Я думав, це просто отрава якась. Я думав, я просто обригаюсь, ну, в лісі. Це просто, ну, я тепер поняв, що ніколи не потрібно жирне щось їсти. Ну, тобто в плані там із тіста, як вафлі оці, краще меду або ще щось з'їсти. Ну, не потрібно їсти щось солодке і жирне. Це просто таке говно. І перед тренуванням не треба. Краще після тренування. Ну, я зрозумів, наскільки це погано. Мені просто дурно стало. І ще хотів поговорити на таку тему, що потрібно бути собою. Тобто не ображатись на людей, якщо ви там комусь хотіли допомогти, або якусь добру справу робили, і люди щось там чи не так відповіли, чи люди якісь навколо злі, то не потрібно із-за цього міняти себе і свою натуру людську. Потрібно залишатись собою, а ці образи направляти лише на паливо, на бензин, на свій шлях. Тобто, а залишатися собою, тому що ви людей не поміняєте, а втратити себе із-за того, що люди були собою, то це не так не потрібно робити. Потрібно бути собою, тому що ви це ви, ви унікальний і ви це окрема особистість, яка повинна бути собою. І тому до вас потягнуться тоді, коли ви почнете бути собою, тоді, коли ви будете цінити себе і йти вперед, і буде у вас свій розум, своя точка зору і своє мнення. Якщо ви будете знати собі ціну, до вас люди самі потягнуться, щоб за ними не бігати, тому що воно, якщо чесно, іноді вже починає просто набридати, що ти намагаєшся людям якось угодити або ще щось. Ну, от така моя натура. Конкретно я так воспитаний, що просто угодить всім, всім допомогти і ще щось. І все. І тому ти просто починаєш сам мінятися за людей, коли вони не міняються. Тому тут ще хотів сказати таку фразу, може невмісну, що людям не буде нічого потрібно, і ти їм будеш нецікавий до того моменту, поки ти не будеш мати або знати більше, чим вони, любих ресурсів або є більше якихось знань. Тому така вийшла фраза для міркування, або дивіться самі. Тому дякую за перегляд, працюємо далі.